Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого спілкування та художньої літератури.
Доброго ранку, малята! Вітаю вас я. Доброго ранку, сонце, поля. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Малята, до нас сьогодні на заняття прийшов гость. А хто прийшов, про це ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Чотири в нього лапки, лапки цап-царапки. А як скаже няу, мишки всі тікають. Хто це? Так, це котик. До нас у гості прийшла кішка. Давайте з вами розглянемо кицю. Що в неї є? А яких кольорів буває шерсть у киці? А для чого лапки киці? Скажіть, дітки. Так, вірно, щоб ходити, бігати, стрибати. А ще що вона робить лапками? Вірно, вмивається. А що любить їсти киця? А чим вона корисна для людини? Дітки, я вам пропоную послухати віршик, який називається «Моя киця». Киця любить, як по спинці глажу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашу, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикнути їй за хвіст. Очі зробляться зелені. І не п'є, і не їсть. Ось, малята, ви послухали віршик про кицю. А скажіть мені, будь ласка, що любить киця? Так, киця любить молочко. А за що може сердитися наша киця? Так, за те, що ми її смикаємо за хвіст. А чому вона не п'є і не їсть? Так, бо ми її образили. А скажіть, будь ласка, кицю можна ображати? Молодці, малята! А наше заняття підійшло до завершення. І я вам бажаю гарного дня. До побачення, до нових зустрічей!